Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Це буде експериментальний формат. Я добре зрозумів вас, судячи з переглядів по минулому відео з трейду, що вам це вже не досить цікаво. А у нас на дворі вже середина липня, і ви живете думками стосовно EA Sports FC. Тому в цьому відео ми поговоримо в цілому про концепцію Level Up як приквел до EAFC, тому що саме зараз вони тестують це промо, і ми вже офіційно знаємо, що такі самі апгрейди гравців у нас будуть працювати і в наступній версії гри. Тому я трошки зробив аналізу стосовно руху ціни карток, коли їх краще купляти, як виконувати і яким чином взагалі EA вдалося нас затягнути в геймплей, в Squad Battles, дивізіони в липень, і яким чином вони в цілому це зробили так красиво, що ми з вами думаємо, що отримаємо картки безкоштовні, тоді як це не завжди так. Друзі, подобається такий контент, напишіть мені обов'язково про це в коментарях, напишіть, що ви думаєте, і не забудьте поставити лайк. Для мене це буде показником того, що вам такий формат подобається. Можливо, я щось запишу ще аналогічне в майбутньому. Але спочатку пропоную швидко пробігтися по контенту, який ми отримали сьогодні для мене, а для вас вчора, 16 липня, в неділю. Тут небагато всього, в розділі СБЧ завдань у нас взагалі не було нових. Ми отримали Акселя Віцеля, про якого були зливи, ми вчора про нього з вами розмовляли. Medium High Work Rate, 4-4 зірочки, 91 рейтинг. Це у нас недороге СБЧ, вам потрібен всього лише один на 84 склад і гравець Ла Ліги Сантандер. Втім, якщо ми перейдемо до Objectives, то побачимо, що картка в нього непогана. Ми ще вчора так одним оком так, могли це побачити, але не могли відкрити через відсутність СБЧ. Наразі ми це можемо зробити, і тут в нас 93 рейтинг, трейтів в нього нема, але пейсу накинули добре. Всі стати 90+, окрім ударів, для опорного півзахисника це не так важливо. Low на атаку і медіум – це досить рідкісні воркрейти. Цікаво, як він собі буде показувати. 4-5 зірочки. Ну, якщо у вас Ла Ліга або бельгійців треба якось залінкувати, то, я думаю, можете спробувати. Втім, виконання цієї картки займе у вас 10 різних матчів в Champions або Rivals або Squad Battles. І, чесно кажучи, не думаю, що комусь це цікаво на поточному етапі гри. Окрім того, у нас прийшло СБЧ Released 93 плюс Shape Shifter або TOTS, або TOTS Moments гравець. Це в нас pick, один з чотирьох. Можете збирати. Тут, бачив я, непогано падає. Тому, якщо вам цікаво крутити рулетки, я думаю, що цей вибір для вас, тому що ще одне СБЧ, яке ми отримали сьогодні, це вже, ну, ні в які, напевно, ворота не лізе, так, 80 плюс FIFA World Cup, FUT Fantasy або Trophy Titan Hero Player Pick, вони його знову релізнули. Таке враження, що EA взагалі вирішили забити на контент в і FIFA 23, вони всіма думками вже в EA Sports FC, вони релістять просто все те, що ми вже бачили, я не знаю, 3 місяці, напевно, тому, так, цій грі, тому я не знаю, для кого воно потрібно, але просто суто, як факт, майте на увазі, це СБЧ ми отримали. Це весь контент, який у нас прийшов останні 2 дні. Як я вже казав на початку, його було небагато. І я розумію, що і для EA це вже перетворилось так в площадку для тестів, і вам не цікаво. Тому давайте з вами зараз поговоримо про промо Level Up, як саме концепцію, яку EA планують реалізовувати в наступній версії гри. Але, звісно, ми будемо робити це через призму FIFA 23, тому що тут є вже актуальні картки, в них є свій рух, в них є якісь тенденції, про які ми з вами поговоримо саме на Футбіні. Але перш ніж ми туди підемо, давайте ще раз просто для тих, хто, можливо, не в курсі, освіжимо з вами в пам'яті, що таке промо Level Up. Це така система, коли ви можете купити на трансферному маркеті, або зібрати в СБЧ, або виконати в завданнях версію гравця з якимось рейтингом, і потім, виконуючи якісь СБЧ, зазвичай це вимагає від вас або забивати голи, або асистувати, або просто грати матчі, ви можете покращити свої картки. Наприклад, в мене наразі в складі є дві картки, які я вибив саме цілеспрямовано. Перший в нас це Альфонсо Девіс, і інформацію стосовно нього і мого виконання, як це все вийшло, ви можете отримати в відео, яке називається "Як отримати картки Level Up безкоштовно". І другий це в нас хедлайнер першої команди, найкращий півзахисник світу, за моєю особистою думкою, і один з найкращих півзахисників FIFA на даний час. Це Кевін Де Брюйне 99-го рейтингу, шалені стати, 5-5 зірочки, high-high work rate и. В нього і базова картка була непогана, а тут ще і фізику накрутили до 99. Тож я вирішив, що мені в endgame склад така картка потрібна. Але, чесно кажучи, в мене не було багато часу, щоб його виконати. Я це робив в два підходи. Перший раз купив його сам, спробував відіграти якусь частину матчів, тому що як для хедлайнера, для нього вам потрібно цілих 30 матчів відіграти в Squad Battles. Я це виконував в Squad Battles, бо там 7 гравців бельгійців вам потрібно в складі.
Ну і це, чесно кажучи, запарно в дивізіонах таке робити. Так от, я виконав за перший підхід самостійно 7 матчів, відіграв їх. А от останні 23 матчі в мене не було банально часу виконувати, і з цим мені допоміг один з наших користувачів в Діскорді. Пам'ятаєте, у нас найкращий Діскорд україномовний з FIFA, обов'язково приєднуйтесь, посилання буде під відеороликом. Так от, мені допоміг Максим aka Kravchuk, користувач нашого Діскорду. Він взяв мій аккаунт і він відіграв 23 матчі, зробив це за одну ніч і віддав мені аккаунт вже з готовим Де Брюйне, якого мені залишалося 99-го тільки забрати в собі в клуб. Це мені зекономило купу часу і це мені дозволило не втратити багато монет на цьому Де Брюйне. А якщо б я зловив грамотно дно карти, то я б ще міг і заробити. Про це я вам покажу на скріншотах в Твіттері, але можу вам порадити Максима, якщо вам потрібно погріндити якісь картки, то обов'язково звертайтесь, порядний хлопець, робить це швидко, мені допоміг, я думаю, вам також допоможе. Контакти його я залишу в описі під цим відео. Тепер, після того, як ми освіжили в пам'яті, що таке Level Up, як воно все працює, давайте проговоримо про те, яким чином EA взагалі вдалося інтегрувати цю концепцію так, що ми хочемо витрачати свій час на цю гру в липні. Пропоную розпочати з того, що я вам покажу в Твіттері, як саме відбувалася моя купівля і продаж Кевіна Де Брюйне. Це відбулося позавчора вночі. Я досить довго моніторив ціну картки, тому що коли в нас іде розмова про гравця, який коштує 7 мільйонів монет, а на той час він взагалі 8,8 коштував перед падінням, то, звісно, хочеться знайти максимально вигідну ціну купівлі, тому що саме так ви зможете зекономити і витратити на виконання цих СБЧ мінімальні гроші. Так от, я його досить довго снайпив, купив його за 7 мільйонів монет, і це в той час, коли він на маркеті найдешевший лежав 7150, і його стабільно купляли по 7050, 7045, його викидали, купляли, викидали, купляли. Але що відбулося потім? Він методично ще за 2-3 години вмер, і довелося мені його продавати за 6 мільйонів 296 тисяч монет. І це була друга спроба, як я вам сказав, перші 7 матчів я виконав самостійно, я його купив за 8 мільйонів, це також було в Діскорді, і за 8 мільйонів я його і продав. Тобто вийшла така ситуація, що я заплатив ще 400 тисяч податку. Отже, цей Кевін Де Брюйне вийшов мені 1 мільйон десь 300 тисяч монет, ну там з невеличким, з урахуванням всіх податків. І з одного боку ми бачимо на цю картку і ми розуміємо, що на маркеті вона б коштувала, напевно, б дорожче. З іншого боку, нам ще треба, окрім цих монет, які ми інвестували, приділити для EA свій ресурс основний, це час, і саме багато матчів відіграти в Squad Battles або дивізіонах, або в ще якомусь режимі.
Так от, в такому випадку вам дуже важливо знайти правильно дно картки. І саме це зачасту сприяє втраті монет. Якщо ми подивимось на Кевіна Де Брюйне станом на сьогодні, на ніч з неділі на понеділок, 17 липня в мене, то ми можемо побачити всього лише сторінку на маркеті. Це небагато. Ну, можете вбити будь-яку іншу картку навіть з цього промо і порівняти там дешевих карток, їх десятки сторінок. А такої картки, як Кевін Де Брюйне, всього лише сторінка на, ну, кілька мільйонів, так, десятків мільйонів ком'юніті. Що це означає? Це означає, що в якийсь момент, коли його починають купляти, він може дуже різко просто в ціні піднятися. Так само, коли його починають продавати, він може втратити 10, 15, там, 25 і навіть 50% від своєї вартості за кілька годин. І саме це такий капкан, який нам розставляють EA. Тобто вам важко, навіть будучи професійним трейдером, <laughs> ну, якщо так можна казати, у FIFA важко знайти дно картки і зловити найкращу ціну купівлі. Тому що після мене цього Де Брюйне купляв ще Руслан Трейдмастер, і він його купив за 6 мільйонів вночі, буквально за 2-3 години після мене. Він зі мною його і за 7 купляв, але це інша історія. Так от, якщо б я купив за 6 мільйонів і продав його потім за 6300, я б втратив лише 300 тисяч на податку. Тобто мені б цей Кевін Де Брюйне вийшов в нуль. А якщо б я першого, якого я купив за 8, почекав, не панікнув і продав за 8,8 буквально за 3 години, коли кілька карток на маркеті зникли, коли їх купили люди, то я б виконав цього Кевіна Де Брюйне і заробив монети. Але саме через рідкісність картки і підвласність її настроєм в ком'юніті, так, коли воно продає або купує картки, можна влетіти так, як кажуть поважні трейдери, аж гай буде шуміти. І зі мною саме таке трапилось. І я задумався, так, а чому взагалі так вийшло? Чому я відіграв багато матчів, чому там Макс мені допомагав? І як ми так, ну, до того дійшли, що всередині липня доводилося витратити 1,5 мільйона монет на KDB, так, коли Джуд Беллінгем, ну, найкращий центральний півзахисник в цій грі, він коштує tradable версія 1,4 мільйони монет. І, ну, в мене є Беллінгем, так, але якщо ми говоримо просто про конкуренцію і говоримо про співвідношення часу монет затрачених, то може вийти то на то, а ще і купу часу витратити в грі. І тут до мене дійшло, в принципі, ця ідея, яку EA закладають цю концепцію. Наразі я з вами її поділюся, сподіваюсь, вам буде цікаво. Давайте ми спочатку подивимось на графіки взагалі, як рухаються ці картки.
Той самий Кевін Де Брюйне, він вийшов в п'ятницю, його не було тривалий час на маркеті. Потім він трошки припав в понеділок до 9 мільйонів. Чому це відбулося? Люди перші отут його купили по 15. Ви бачите, його всього лише сторінка tradable. Це дуже мало. Ну, його може бути там 20-30 tradable карток взагалі на все ком'юніті FIFA. Його купили, перші так олігархи виконали, і потім вони його починають продавати. Але в чому проблема з такими картками? Ви її не продаєте на 50 тисяч дешевше. Я виставляв першу попитку свого Кевіна Де Брюйне андеркатів на 300 тисяч, ні, на 700 тисяч монет, і його не купили. Тобто тут треба робити шалені андеркати просто для того, щоб у вас купили картку. До чого це призводить? Хтось виставив 14, 13, 12, і потім він продається за 9. Окей, перша партія гравців виконала завдання, пішли купляти, пішла вгору, пішла друга партія, яким не хотілося це робити в перший день за 15, але вони також досить спроможні, платежоспроможні в нас гравці, і вони можуть собі дозволити купити 10, пограти і продати. І він знов росте. Потім деякий час, понеділок, там стабілізується ціна, і ми бачимо після того, в принципі, декілька днів ціна на маркеті, вона в районі 10-11 мільйонів монет, можливо 12, вона плюс-мінус, тобто вона не дуже рухається. Чому так відбувається? Тому що перші в нас прогріндили ті, кому він потрібен був тут і зараз, вони купляли по максималці. Так? Далі в нас закупилося ком'юніті, воно починає виконувати, але тут же відбувається так, хтось там виконав трошки швидше, хтось виконав трошки довше, і в моменті це тримає ціну картки. Але в якийсь момент більшість цих товаришів, вони також виконують ці завдання, і подивіться, в нас з четверга на п'ятницю, ще й це приправлено новим промо, картка з 10,7 мільйонів, вона втрачає просто до 8 мільйонів монет, і це відбувається навіть не в день виходу промо, а вночі з четверга на п'ятницю. Ми отримаємо додатковий supply за титульні матчі, і Кевін Де Брюйне втрачає ще 25%. Потім короточасний відскок і знов корекція. Потім ще одна партія виконала, і ще він просто летить вниз. І така тенденція буде відбуватися з цією карткою, я думаю, до моменту, коли закінчиться це промо. Я провів такий детальний аналіз саме от на Кевіні Де Брюйне, але Альфонсо Девіс мав приблизно таку саму картину. В перший день він відскочив до 1,8 мільйона з 1,1 мільйона монет, тому що люди купляли, виконували. Далі він вмер так, спочатку там в суботу, потім в неділю, коли виконали ці 15 матчів, основна частина ком'юніті, він з 1,5 мільйона втратив 70%, так, до 600 тисяч. І потім він спокійно собі тримається, тримається, тримається свої там 800, 900, отут ним знов закупилися гравці і пішли виконувати. Хтось виконав, продав, виконав, продав. Тобто глобальної корекції не відбувається, але в якийсь момент так само після нагород за титульні матчі в четвер Плюс паніка, плюс основна частина ком'юніті розуміє, що буде нове промо, будуть нові картки, їх потрібно виконувати. Вони так само починають його зливати, і відбувається ще одна корекція. І наразі він так свої 500 тисяч монет і тримає, і знову ж таки тенденція буде зберігатися. І от яку я закономірність зловив і на чому, на якій думці я себе зловив. Дивіться, як це взагалі сприяє ситуації для вас, як для гравця. По суті, в будь-якій точці, коли ви його не купили, ви майже завжди втратите монети, якщо будете виконувати його повністю. Тобто, щоб зробити вам Кевіна Де Брюйне, вам потрібно зіграти 30 матчів. Отут люди його купили по 15, і всі пішли грати, і потім всі пішли продавати, і всі втратили монети. Так само, тут купили люди там по 11, по 12, пішли грати, і у вас нема варіантів його купляти і продавати постійно, якщо ви не трейдер. І навіть якщо ви трейдер, можна влетіти, як зі мною відбулося. Зазвичай ви купуєте цю картку і йдете, виконуєте її. Хтось швидше, хтось довше, але за рахунок того, що однотипні, скажімо так, гравці купляють його в один час, то всі вони влітають незалежності від того, як швидко вони виконують завдання. Просто хтось влітає раніше і, можливо, навіть на більші гроші, а хтось пізніше і трошки на менше. Але майже всі втрачають якісь монети, якщо це відбувається саме в форматі, як її задумали. Тобто вам дуже важко взагалі не втратити монети, і це приводить до геніальної ідеї EA, яку вони заложили в це промо. Це те, про що ви могли побачити в нас на прев'ю до відео, так? Як EA всіх перехитрили. Та вони просто зробили такі умови, що ви будете купляти картку, ви будете грати, ви потім будете отримувати якусь її покращену версію, але ви майже завжди будете втрачати монети. Так от, приклади я вам навів, показав, так, все пояснив. Тепер давайте поговоримо про поради, як ви можете, якщо вам цікаво, ці картки все ж таки виконувати більш дешево, або як ви це зможете зробити в версії EAFC 24, тому що я впевнений, що така сама концепція буде як основна в нас в наступній версії гри. Перш за все, якщо ми будемо дивитись на коридори руху цих карток, давайте там той самий Де Брюйне, так, на тих прикладах, на яких ми вже з вами розмовляли. Як правило, найнижча ціна за добу, вона йде в проміжку часі десь з 3-ї ночі за київським часом до, можливо, 6-7 ранку. Тут залежить від того, коли ком'юніті прокинеться і зрозуміє, опа, це низько, треба купляти. І це відбувається майже кожного дня. Так само 5 ранка, вівторок 11 мільйонів, потім там 11-12 мільйонів, так, 500 тисяч набрав. Далі, коли там у нас навіть іде стабільний рух картки, все одно, дивіться, я на будь-яку нижчу точку тикаю, бачите на графіку, і це в нас ніч. Тобто вночі ком'юніті виконує ці завдання, вони зливають, вони позбутися намагаються від цих карток, і потім, коли прокидається ком'юніті, воно все трошки набирає. Чергова найнижча точка, знову ж таки, 3 година ночі.
В якості ще одного прикладу я пропоную подивитись вам на картки зі сформованими цінами з першої команди. Дуже стисло, щоб це відео не розтягнулося на годину, не грузити вас теоретичним матеріалом і перейти пошвидше до практичних порад. Так от, 23 година, там перша десь так ночі, тобто вночі найнижча ціна, потім завжди вища. Це не завжди буде саме в третій годині ранку або в четвертій годині ночі, там ранку, так? Це може бути там друга година. Ну, інколи це буває по-різному, але тенденція в день картка все одно набирає, тому що більшість ком'юніті прокидається і йде її виконувати. Але саме тенденції такові, що вам потрібно купляти ці картки вночі. І час я вам орієнтовно назвав з 3 по десь до 6 години ранку за київським часом. Далі після купівлі вам потрібно відіграти деяку кількість матчів, або якщо це така картка, як той самий Кевін Де Брюйне, то вам доведеться відіграти всі матчі. Бажано взагалі це зробити за один раз. Але якщо картка дешева, то там є коридори руху кожного дня. І тут ви не так багато втрачаєте на податках. Тобто ви можете цього Девіса купити, продати, купити, продати. Так само, як робив я, я виконав його, і я ще й 400 тисяч на ньому заробив. Я це в минулому відео розповідав. Але коли це стосується більш дорогих карток, то ми розуміємо, що тут ситуація інша. Тому купили, виконали і продали максимально швидко. Тобто старайтесь не витрачати час. Так, я розумію, це грінд, я розумію, це багато матчів, але якщо вам саме ця картка потрібна, розплануйте свій час, зробіть заздалегідь всі свої справи, саме для того, щоб коли ви купили цю картку, особливо дорогу, то у вас був ресурс виконати це завдання. І після того, як ви виконаєте, я раджу вам картку продавати, тому що з часом вони всі йдуть нижче, і я думаю, ви розумієте, той самий Де Брюйне в п'ятницю, я думаю, він може коштувати там і мільйон монет, можливо, там 1,5 мільйона монет, коли промо закінчиться і завдання на нього закінчиться, тому що він не набагато кращий за tots Де Брюйне, який коштує 325 тисяч монет. Основна його цінність в тому, що він дає доступ до підвищеної версії, до 99-ї версії, так само зі всіма картками. Тому чим ближче закінчення промо, тим нижче будуть ці картки. А отже, вам треба ретельно планувати свій час для того, щоб їх виконувати. Я думаю, така сама концепція буде і в версії EAFC 24, тому коли як не зараз вам потренуватися і спробувати свої сили. Наразі в нас вже кінець гри і втрата монет не така прикра, як якщо це відбудеться на початку нової серії. А для того, щоб бути в курсі всіх цін на маркеті, обов'язково приєднуйтесь до нашого Діскорду, бо ми наразі даємо там з Інвестицій в загальному розділі, тобто ви навіть зможете купити ці картки по гарних цінах, виконати ще й заробити монет. Окрім того, у нас в Діскорді купа прикольних чатів, і наразі і проходить розіграш стосовно моментів прикольних, які ком'юніті українське FIFA, ну, в частності нашого Діскорду, постило весь цей рік. І тут є там цікаві моменти, цікаві голи, цікаві скріншоти. Я будь-які наразі включив і дивимось ми. <laughs> Коротше, заходьте, дивіться, голосуйте, там і від мене є. Валера це все діло потім підрахує. Сподіваюсь, вам буде цікаво. Ну що, шановні, якщо вам сподобався такий формат, коли я мало часу приділяю уваги непотрібним для вас монетам і більше намагаюся включати режим диванного аналітика, щоб поділитися своїми думками, обов'язково напишіть мені про це в коментарях. Буду дуже вам вдячний за лайк, окреме лайк від мене. Бережіть себе, хлопці, все буде Україна. Побачимось, коли побачимось.